Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Піст сьогодні маємо, тож і витриваємо в пості. В пості і, звісно, в своїх постановах, які брали на час цього різдвяного посту, Адвенту, ну, часу очікування. Надіюся, що всі взяли постанови. Хто не взяв, прозівав, то ще можна взяти. І в цьому часі дійсно більше готувати своє серце до приходу Месії. Це час благодаті, як Марія каже. І сьогодні 25 січня 2018 рік. Дорогі діти, цей час нехай буде для вас часом молитви, щоб Дух Святий через молитву зійшов на вас і дав вам навернення. Відкрийте ваші серця і читайте Святе Письмо, щоб через свідчення і ви були ближче до Бога. Шукайте, дітоньки, понад усе Бога та Божі речі, а залиште землі земне, бо сатана вас притягує до пороху і гріха. Ви покликані до святості та створені для неба, тому шукайте небо і небесні речі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Такі прості слова, але й такі потужні. Власне, пошук. Пошук, чого сьогодні шукаєш. І з цим пошуком це такий дійсно важливий аспект нашого життя, що сьогодні шукаєш, заради чого живеш. І в більшості можемо побачити, як шукають грошей, роботи, кар'єри. Тобто все-все-все, аби себе якось забезпечити, задовольнити свої потреби, і то, і то, і то, і то. Або з надміром, щоб було більше, краща машина, кращий самольот, кращий вертольот, і кращий то, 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 то. І по факту дивишся, що ми шукаємо, який пошук. Ми думаємо, що ми шукаємо щастя, ну, а щастя без грошей не може бути, тому потрібні гроші. Але, власне, це сатана і придумав такий обман людей зробити ніщими, щоб вони думали, що багаті є щасливі. Але це неправда. Багато нещасних і багатих, і гроші не дають щастя. Ну, без грошей теж щасливим важко бути, якщо їх зовсім нема. Але тут потрібно мати цю мудрість. Мудрість, для чого вони і як їх використовувати. Бо є різні люди з однаковим достатком, а використовують ці гроші на марноти. Тобто всякі глупоти, речі купують, кредити, теж кредити, різні глупоти. Ну там я, наприклад, кажу такі речі, які кухонні комбайни там, або ще щось.
десяті. Не один, який може потрібен, але ну, десятий, бо він крутий новий. І так витрачаємо потім ці гроші намарно, і потім знову де взяти гроші, питання. І знову їх шукаємо. З грошима треба просити Божої мудрості, щоб давав Бог мудрість витрачати ці гроші. Бо треба мати мудрість розпоряджатися грошима, а не тільки здобувати їх. Здобувати, здобувати, здобувати. І, власне, Марія каже, що нам шукати? Шукайте небо, шукайте Бога, шукайте тиші, шукайте часу на молитву. Ось цього шукайте, бо це треба шукати. Це не лежить отак от тобі на. Це треба шукати. Так само, як гроші. Їх треба шукати. Вони не лежать тобі тут, от підійшов, взяв, скільки тобі потрібно, 3 лопати кинув в рюкзак і пішов. Правильно? Але що то треба шукати, що то треба шукати. І Марія каже, сфокусуйтесь на пошуку неба, сфокусуйтесь на пошуку Бога. Це є весь стиль життя, весь стиль думки. Коли ти шукаєш Бога, то ти перемінюєш ці думки, воно само перемінюється, бо в тебе пріоритети інші стають. Пріоритет не гроші, не робота, а Бог. І коли йдеш на роботу, а чи можу я на цій роботі бути з Богом? Чи буду я мати час на цій роботі з Богом? І моїх багато приятелів, друзів, які так робили, що заради Бога відмовлялись від праці, додаткової праці, там подвійної, потрійної зарплати, того всього, отримували зрештою благодаті, отримували благословіння, отримували більше набагато, ніж могли би заробити тих грошей. І я так само на своєму власному досвіді можу сказати, коли я почав відмовлятися від пізньої роботи в п'ятницю, від роботи в суботу, щоб більше мати часу на життя, на відносини з Богом, то я почав більше до Бога наближатися. Ну і потім, зрештою, звільнився взагалі з роботи і захотів бути з Богом. Бо Бог може забезпечувати, Бог хоче забезпечувати, і Бог хоче дбати про твоє життя. Лише цей крок треба віри робити. А крок віри — це не робиться по слову. Я сказав, я вірю. Ні, ти сказати можеш комусь, сказати можеш навіть собі, але якщо ти не робиш практичних кроків віри, то це не є віра. Це є, ну, сказав сьогодні одне, сказав завтра друге. Слово не горобець, що воно там, фух, вилетіло і все, не спіймаєш. Ну, і потім, знаєш, як наші ці політики, не знаю, перевзуваються. Так само потім і такі люди, які вірують тільки на словах, віру на словах, перевзуваються швидко.
А коли ти практично віриш, коли твій стиль життя зав'язаний з твоєю вірою, коли всі знають, що ти віруючий, то вже інша відповідальність, але і інша благодать сходить на тебе. Тут важливо практично вірити. Марія нас заохочує вірити не словами, а життям, діями, думками. Оце віра. Цей час нехай буде для тебе часом молитви, щоб Дух Святий через молитву зійшов на тебе і дав тобі навернення, справжнє навернення, від Бога навернення. Розумієте, так часто мені трапляються люди, які я навернувся, але я з цигаркою, з алкоголем, з порнографією ще не можу розстатися. І тобто, і тоді питання в мене виникає, а в чому навернення було? В чому навернення? Бо навернення є багато ступенів, але якщо ти кажеш сьогодні, що ти навернутий, навернувся, ну то вже закінчуй з цими звичками шкідливими. Ну, це йдеться про алкоголь, про сигарети. Це є, ну, зав'язуй вже з цим всім, бо це є навернення, це є плоди навернення. Коли навертаєшся, то все це відпадає, має відпасти, має від тебе відпасти. А якщо не відпало, ну то значить проси Святого Духа про власне навернення. Про навернення, бо, можливо, ти подумав, що воно прийшло, це навернення, але воно не прийшло. Можливо, ти хотів, щоб це навернення відбулося, але воно не відбулося. І можна самого себе переконати, я навернувся, але ні. Проси Духа Святого про навернення, щоб Дух Святий показав це навернення і втілив в твоєму житті це справжнє навернення. І коли ти справді навернешся, то все повідпадає від тебе. Все, що не є Боже, буде відпадати від тебе. Ти навіть не будеш сили приміняти, щоб то кинути, воно само буде відпадати. Розумієте, як працює навернення? Відкрий своє серце і читай Святе Письмо. Відкрий своє серце і читай Святе Письмо. Не просто Святе Письмо, а з відкритим серцем читай Святе Письмо. А з відкритим серцем це означає готовий до дії, готовий діяти по цьому слову, яке сьогодні почую. Щоб через свідчення і ти був ближче до Бога. Власне, оце є через це свідчення, через практичні дії, через практичне своє життя. І ти був ближче до Бога. Через ті дії, які почув Слово Боже, виконав його і наблизився до Бога. Шукай, дитинко, понад усе Бога та Божі речі, а залиш землі земне. <laughs> Марія добре каже, залиш землі земне, бо сатана тебе притягує до пороху і гріха. Ти покликаний до святості та створений для неба. Це треба усвідомити, що перше покликання, бо сьогодні ми так багато розпізнаємо, де наше покликання, де моє покликання, куди моє покликання. І перше покликання – це покликання до святості. До святості.
Покликав Господь тебе і мене сьогодні і від народження до святості. Ти створений для неба, тому шукай небо і небесні речі. І сьогодні практика. Молимось про навернення справжнє до Святого Духа і аналізуємо, що ми сьогодні шукаємо. Що ми сьогодні, чи шукаю небо і небесні речі сьогодні, чи не шукаю? Чи шукаю свої потреби, свої задоволення, свої проблеми вирішити. Все-все-все шукаю, крім Бога, крім неба і небесних речей. І хто вияснить, що шукає щось не те, то змінити це, змінити і почати шукати небесні речі і небо. І тоді побачите, як всі ці речі, ці всі матеріальні земні речі почнуть вам служити, почнуть бути у вашому житті, а ви будете казати, а воно мені вже не потрібно, а вони будуть до вас липнути, а ви будете їх віддавати далі, далі, далі. І життя перетворюється на благодатне життя з цими всіми поступовими кроками. А важливо завжди, який ти би багатий не був. Бо сьогодні, може, ти в позиції бідноти, через 2 роки ти можеш бути вже мільйонером. Але в будь-якій позиції головне не забувати шукати небо і небесні речі. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'ям. Па-па.